Вітаю вас, церква. Хочу поділитися з вами таким словом. Ми на групі учнівства на цьому тижні задали собі питання, як же ж нам виходити на новий рівень у фінансовій сфері? І знаєте, цікаве питання, які практичні кроки нам треба робити для того, щоб наші фінанси, вони були, знаєте, приходили вчасно, їх було в достатку для того, щоб благословляти, для того, щоб насолоджуватися життям. Правда, хороше питання. Тому що зараз не просто у фінансовій сфері, не просто в будь-якій сфері, оскільки йде війна. І хочу поділитися з вами тим, до чого ми прийшли і до чого далі Дух Святий дав розуміння, як можна розвивати це. І, знаєте, прочитаємо давайте притчі, 11 розділ, 24-25 вірш. Дехто щедро дає, та ще додається йому, а дехто ховає надміру, та тільки бідніє. Душа, яка благословляє, насичена буде, а хто поїть інших, напоєний буде і він. Ви знаєте, щедрість, вона відкриває двері благословінь. І в чому може проявлятися наша щедрість як у віруючих людей? По-перше, це наші десятини та пожертви. Ми маємо бути щедрими в цьому, оскільки ми вкладаємося у Царство Боже. Ми не повинні, знаєте, бути як касир на касі, до копійки вирахувати і віддати Богу з копійками. Наше серце має бути щедрим в цьому плані. Ми не повинні вираховувати, що, Господи, от точно стільки, скільки, от є десята частина, от я тобі віддав. Будь щедрим. Знаєте, коли ми відчуваємо себе в достатку і ми розраховуємося в кафе, класно сказати, можна без здачі, правда? Без решти. Давайте ми так само будемо себе відчувати, що ми вже на новому рівні фінансовому, коли ми сіємо в Боже Царство. Ми не вираховуємо все так, як, знаєте, на касі, а щедро даємо. Те ж саме може бути в наших милостинях, коли хтось потребує. Ми маємо поводити себе не так, як ті, хто рахує кожну гривню і не вистачає нам. Ви знаєте, є розуміння, що якщо сьогодні брат мій в потребі і в мене є, то я можу дати. А завтра Господь попіклується і про моє.
Ми можемо бути щедрими в дружбі. Коли ми йдемо на каву, ми можемо пригостити кавою, повірити Господу, що на наступний день у нас буде, що сьогодні я сію в брата чи в сестру, завтра повернеться мені сторицею, завтра Господь попіклується, тому що так добре благословляти один одного, правда? І знаєте, хочу поділитись одним свідченням моєї сестри, таким яскравим, якраз яке було останній час, про те, як працюють принципи Божі. І вона якийсь час хотіла піти на роботу, вона в декреті, але їй потрібен дохід додатковий. І був момент, що наш благословений брат Дмитро Тютюник казав, що йому потрібні люди. І здається, якби мала би вона вже туди піти, але щось не вийшло. І це пройшов місяць-два. І скажу вам, як спрацювало. І вона це побачила. Тому що той час це їй потрібно було. Але цього разу вона побачила, як діє Бог. Вона дуже хотіла благословити мою Вероніку платтям на 1 вересня вишиванкою. І хотіла, хотіла, але потім вона розтратила гроші. І от приближається 1 вересня, і вона запитала, який розмір, і замовила. На другий день мені пише Дмитро, що є робота. Твоїй сестрі ще потрібна робота? Кажу, да. Я зразу ж телефоную сестрі, і вона каже, ого, то чого я тобі плаття ти раніше не купила? Ти уявляєш, каже, я його з кредитних коштів замовила, тому що я мала намір зробити цей подарунок, і незважаючи на те, що в мене вже не було грошей, я дуже хотіла все-таки зробити це. І я вам хочу сказати, Господь на це показав їй. Це не я їй сказала, подивися, ти посіяла в мене як в служителя Божого, і тобі Господь відповідає тою сферою, яка тобі була потрібна. Вона сама це зрозуміла. Вона зрозуміла, що спрацював принцип. І вона мені про це каже, уявляєте? І зараз вона вже тиждень, вона вже практикується, починає працювати, і вона щаслива. І я щаслива від того, що вона бачила в цьому руку Божу. Вона відчула, як це. Я й мала можливість вже за десятини сказати. Ну, якби Бог починає працювати, знаєте, через ці речі. І чому важливо сіяти в правильну землю? Тому що ми можемо давати наші кошти і не на праведні справи. І думати, що, ну, в принципі, я там допомагаю, там допомагаю, але ми розуміємо, що там хтось пропиває ваші гроші, там ще в якісь речі неправедні вони йдуть. Є деякі почви, ґрунт для сіяння наших фінансів, які обирає Бог, і Він нам їх показує. І я вам зачитаю їх і скажу в підтвердження слово з Писання, але зачитувати не буду. Якщо хтось конспектує, ви можете собі записати і потім переглянути.
Значить, перше – це підтримка Божого дому та служіння. В Малахії 3:10 написано: «Принесіть всі пожертви, да, всі десятини у дім, щоби там була їжа». Господь піклується про свій дім та про служителів, які на повний час у посвяті. Допомога бідним, сиротам, вдовам. Це є найцінніший вид сіяння в Божих очах. І знаєте, в притчах 19:17 написано, що таким чином ми ніби позичаємо Богу. Господь стоїть за сиротами, за вдовами, і Він сприймає це, ніби ти йому позичив ці кошти, а Господь, Він завжди віддає набагато більше, дивлячись на те, що ти сієш в те, що цінне для нього, те, що цінне його серцю. Якщо ми вкладаємося в цю сферу, Господь обов'язково буде рухатись в нашому житті. Сіяння в служителів та Божих людей. Писання нас закликає підтримувати тих, хто служить нам духовно. Це ви можете прочитати в Галатам, 6 розділ, 6, 7 вірш. Звичайно ж, поширення Євангелії та місіонерства. Наші фінанси мають бути на благословіння, на розвиток Царства Божого, на, можливо, друк якихось книг, конспектів, куди ми можемо вкладатися. Можливо, хтось їде свідчити, євангелізувати, ми можемо платити частково паливо. Ми можемо долучатись до цієї роботи. Ми можемо класти наші кошти в ящичок для євангелізації, для тих напрямків, які є зазначені, що вам ближче. І ці кошти йдуть на Євангеліє, тому що ми досягаємо так людей. І також допомога братам і сестрам у Христі. Ми повинні піклуватися про Божу сім'ю. І якщо хтось, знаєте, якщо один член хворіє чи має потребу, інші, ті, хто має можливість, вони допомагають, вони стають пліч-опліч, і разом, як церква, ми проходимо важкі періоди в нашому житті. Разом ми робимо серйозні операції, разом ми проходимо різні виклики, ми допомагаємо пройти той шлях, який самотужки інколи пройти нереально. Тому ми маємо бути на благословіння один одному, і в Галатам 6:10 про це теж написано. І давайте відкриємо також 2 Коринфянам, 9 розділ, 6, 8 вірш. До цього кажу, хто скупо сіє, той скупо й жатиме, а хто сіє щедро, той щедро й жатиме. Нехай кожен дає, як серце йому призволяє, не в смутку, не з примусу, бо Бог любить того, хто з радістю дає.
Тому секрет нашого успіху в наших фінансах – давати з радістю, не зі смутком, не з примусом, а через те, що я сьогодні хочу сіяти у правильну почву, в правильний ґрунт, який дійсно дає потім мені фінансове благословіння. Тому що, знаєте, якщо на город нічого не закинеш, там нічого не виросте. І якщо той ґрунт не удобриш, то так собі буде врожай. І коли ми будемо сіяти те зерно, яке Господь нам дає, тому що не від роботи наше благословіння, а Господь дає силу бути на тій роботі. Господь наш забезпечувач, <laughs> дякую. Він піклується про те, щоб у тебе вистачило сили та енергії сьогодні, щоб ти міг працювати. І якщо цього не буде, ти не зможеш забезпечити своє життя. Тому наш достаток від Господа, наше життя в Його руках і ті зерна, які є в нашому житті, ми маємо сіяти у Царство Боже. В ті сфери, які ми підняли сьогодні, це є ключі, які дадуть нам фінансове благословіння, які дадуть нам можливість насолоджуватися Божими благами і бачити Його руку у своєму житті щоденно. Тому що Він піклується, Він добрий і люблячий батько. Амінь. І давайте ми пронесемо корзинки для пожертв. Ви можете сіяти свої десятини, пожертви. Якщо ви у нас вперше, це добровільні пожертви. Але скористайтесь цією порадою і дайте частину свого життя в Церкву Божу. Там, де служать людям, там, де піклуються про людей, де дістають з глибини, з прірви тих, хто сьогодні втратив своє життя, тих, хто сьогодні живе в темряві. Ми намагаємось дістати цих людей, відновити і поставити, щоб вони світили і свідчили про славу Божу. І ваша частина буде в цьому, якщо в цьому будуть ваші фінанси. Тому ви можете сміливо направляти ваші кошти на благо, яке сьогодні ми творимо на цій землі. Господи, я прошу, щоб Ти вивільняв свої благословіння кожному, хто сьогодні з радістю, з щедрістю віддає ці зернята, те, що Ти дав можливість заробити, те, чим Ти нас благословив. Ми просимо, Боже, щоб Ти виливав повноту своїх благословінь на щедрі серця. І ми дійсно свідчили про Твою славу в нашому житті, про той прорив фінансовий, якого ми очікуємо. Ми віримо, що християни, вони ті, хто живе з достатком, ті, хто благословляє сьогодні інших, ті, хто може покрити потреби Тих, хто сьогодні просить, тих, хто сьогодні має отримати цю милостиню, тих, хто сьогодні має отримати наше піклування. Ми дякуємо Тобі за те, що ми щедрий народ, за те, що ми діти нашого доброго батька, і нам належить те, що є в Тобі, Господь. Ми приймаємо цю щедрість в наші серця, приймаємо, Господь, все те, всі ті якості, які Ти маєш, Господь. Ми хочемо бути такими, і ми хочемо благословляти Твій дім і Твоїх людей. Амінь.